Так, я вчора навчився барспін і сьогодні хочу його повторити і зробити в щось, не в скльопку, типу в якийсь нормальний елемент, ну хоча б ікс-виліт. Нічого, для першої нормально. Вяло кручу. Надо похлеще, порезче. Та як? Фух. Ну, хоча б зробив. Ікс-виліт сумний. Там такий прям. Ау. Ще й мортірка без розмінки плечей нормально зайшла. Так, і хочу ще зробити комбінацію зі всіма своїми такими плюс-мінус сильними елементами. Тобто зробити барспін на початку, потім, напевно, скльопка олі і голка в зацеп за головою. Далі італіянські в карнаж. Хотів би, як в тому відео, яке перше на цьому каналі, скіт Тарзана, але подивлюся. Там в процесі зрозумію, чи зайду, чи не зайду. Якщо не зайду, то після італіянських просто зроблю, напевно, імпульс в упор і звідти якось зайду в сет. Ну і в кінці мортіру бланшом дати. Такий план.
Тяжко. Тяжко. Я тільки що умер, напевно, коли робив цю комбу. І там не по плану. Навіщо ще одна сьолі? Я після трьох мав просто іголочку зробити, щоб в італійський зайти. Коротше, ще попробую ще раз, тільки відпочину. Слизько. Ні, щось сил у мене на неї немає. Я ще сьогодні не снідав навіть. То може, ми якось на наступне відео перенесемо. Може, я там ще комбу добавлю, щоб ще цікавіше було. Але зараз я це не вивезу. Так, ну, барспін я пригадав, ну як пригадав, зробив другий раз. В Іксвілі зробив. Зробив там скльопку ollie, іголку в зацеп. Ну, по суті, половину комби. Там залишилось просто після італійських карнаж дати і мортіру бланшон. Я просто вже устав. Дуже давно комбінації не відпрацьовані, на такі длинні, і ще, щоб не лайтові елементи були, якісь ось такі, на які треба думати і настраювати. Ну, не настраюватися, але, типу, старатися, щоб їх зробити, а не просто. То, може, наступне відео буде там, де я буду пробувати цю комбінацію доробити. Може, ще щось туди додам. Але, чесно, навіть так мені дуже важко її пробувати. Коротше, така.